Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде ось така одна посилочка. Все це у нас з AliExpress, це комплексна посилка. В цій посилці є дуже багато всього. Наразі хочу подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте і хто ще не підписався, то підписуйтеся. Так, так, ось так. У нас в цій посилці прийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять посилок. Ось скільки всього прийшло. Так, а ми дивимося з вами, починаємо з першого. Так. одинадцять посилок, і я навіть вже не пам'ятаю, що це і по якій ціні. Але хочу вам нагадати, що для вас я залишу силочки, де я це брала і по якій ціні. Це буде в описі від, під відео. Так, це в нас захисне скло. Якщо чесно, зараз навіть важко сказати, для якого це телефону, але я думаю, що це захисне скло для Xiaomi. Xiaomi A десять, можливо, і А ще якогось. Але я нагадую вам, що для вас я залишу в описі саме для якого телефона це скло. Так, давайте ще подивимось, можливо, тут є якесь інше. Так, ось таке скло у нас з чорними бортиками. Так, а ми дивимося з вами далі, що у нас тут є. Так, це в нас мають бути носочки компресіонні, розмір ел ікс ель. Ось такі вони. Бачите, вони без самого носочка ось так одягаються. Якщо чесно, я навіть і не знаю, як мають виглядати компресіонні носки, але заявлено було, що це саме компресійні. Якщо хтось знає, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось такі ось тут на п'яточку. Ось це у нас верх. Ось так має одягатися.
Так, це у нас розмір ел ікс ел. Давайте дивимося далі, що у нас тут є. Так, так, це у нас така розчосочка. Брала я її точно до ста гривень. О, навіть з такою штучкою в подарунок. Але якщо ви зайдете в Watsons Єву, то таку щіточку ви побачите десь сто сімдесят п'ять — двісті двадцять гривень. Але сто процентів я її брала до ста гривень. Ось тут можна також волосся забирати. Вона набагато дешевше на AliExpress, ніж так. Ось тут трошки є погнутих щіточок. Бачите, але нічого страшного. Як за такі гроші, то супер. Нагадую, що для вас я залишу силочки в описі, ви зможете собі подивитися цей товар, можливо, замовити. Якщо не знаєте як, то я можу для вас це замовити. Так, це у нас чехольчики. Це у нас два однакових чехольчика. Такі, навіть це може бути для грошей або чехольчик для телефону. Ось такий він. Ось тут може навіть кудись його повісити можна. Ось так. Ось такі на липучечки. Тут є ще один великий окремий карманчик і є ось ще один. То, можливо, щось таке положити. Ось у мене таких два замовили. Це я не собі. Так, дивимося далі, що в нас тут є. Дуже багато всього цікавого. Так, це в нас вже чехол для окулярів. О, дуже гарний, приємний. До речі, він виглядає так само, як на фотографії на AliExpress. Це у нас сірий колір, але я думала, що він буде трошки світліший, але такий також непоганий. Але бачите, щось з ним. Ага, ось. Все.
Ось тут такий він м'ягенький. Виглядає він як бархатний. Давайте подивимось, чи він складається добре. Бачите, він тут не дуже добре. Мені здається, що при доставці його десь трошки зім'яли, але досить непоганий. Але ось тут мені не подобається. Тут є як такий просвіт, на жаль. Але по якості так доволі непогано, якщо не оце, не оця дирочка. Так. Ну, дивимося далі, що в нас тут ще є. Так, у нас тут ще одні носочки компресіонні. Це у нас вони вже не, не дуже високі, доволі тонкі, доволі такі цікаві і якісні, мені подобаються, але не дуже високі. Ось такі от. Так, дивимося далі. Так, у нас ще одні носочки. І ще одні компресіонні. Це вже у нас, дивіться, великі. Дуже класно, що їх можна одягнути під колінку. Ось такі, навіть я б сказала, що це не носки, а гольфи більше. Нагадую вам, що я навіть не знаю, як мають вони виглядати, які вони, але я бачу, що якщо отак от їх розширювати, то вони тут такі пружні. Ось такі у нас ще одні носочки компресіонні. Так, дивимося далі. Тут по відчуттям нібито ще один чехол. Дуже велика в нас посилочка з AliExpress. Так, ось це ще один чехольчик. Тут не тримає магніт взагалі. Але чехол дуже якісний, але магніт не тримає. Шкода. Він тут є, ось, але він дуже неякісний. Але ось так виглядає. Дивимось далі, що у нас є.
І у нас ще одні носочки компресіонні, вже які по черзі. Так, це у нас також ось такі вони неповні. Ось такі у нас носочки. Так, так, це ми вже відкрили, це відкрили. Це в нас ще один чехол для окулярів. До речі, цей такий доволі якісний. Це просто звичайний такий вкладати. Виглядає як шкіра, але це не шкіра. Ось такі. Так, закладаєш. Доволі непоганий, мені подобається. Цікавий такий. Колір також дуже класний. Так, і в нас залишилась остання посилочка. Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, і в нас тут ще одні носочки. Просто дуже багато носочків. Ще один носочок. <laughs> Я очікувала, що їх буде два, але тут <laughs> один. Але, до речі, цей такий прям най- найпотужніший, якщо чесно. Це, мабуть, вже на колінку. Бо, бачите, воно виглядає це на коліно, але тільки одне. Але мало би бути два, але одне. Ну, доведеться за- замовляти ще одне додатково. А, можливо, ми щось пропустили? Ні, це була остання посилочка. Тому дуже вам дякую, ставте лайки, коментуйте і до нових зустріч. Па-па!